Фейсбуку, і там якось самі розбираєшся. Якщо в тебе мозги є, то ти в однокласниках сидіти не будеш, правильно? Якщо в тебе, знову ж, якщо ти вмієш думати, то ти зайвого в Фейсбуку не напишеш. От. Якщо ти не вмієш думати, то напишеш номер військової частини, куди вона пішла, де вона стоїть і скільки там чоловік. Ну це вже взагалі не треба. А я такі речі зустрічав, навіть в друкованій пресі, що от нас тут шістсот чоловік підійшло туди-то, такий-то підрозділ, і ми стоїмо героїчно, і ні кроку назад не вступимось, а от нас двадцять поранених, один захворів, ну це взагалі. Це просто, тут не треба бути військовим журналістом, не треба мати цензуру, щоб розуміти.
Пересуванням колони.
Так, пересування колони, зараз колона така, та пішла туди, то знаєш, от ми, ми не здамося, хлопці, чекайте, ми зараз до вас прийдемо. Одна справа, коли це написав солдат, який через мобільний зайшов і їде десь в БТРі, зовсім інша, якщо ти це виклав в соціальній мережі. Тепер щодо державної якоїсь політики. В потязі познайомився з жінкою, яка сама з Запоріжжя, має свої бізнеса по цілій Україні, в тому числі і в Донецьку. Цікавий нюанс, вона сказала, що в неї зараз меблі в Донецьку купують більше, ніж до війни. Середній клас. Вона задала одне питання, на яке я не відповів. Вона каже, як ви думаєте, звідки в них кеш? Звідки в них готівка? Це вже не зовсім до преси, але цікаве питання. І друге питання, вона каже, мережа на п'ятнадцять хвилин зависає, коли я всім своїм, хто проти мене, там вона за Україну, слава Богу. Вона каже, задаю одне питання. А ви розумієте, що коли-небудь це все закінчиться, і вам доведеться за це все відповідати? Тому що якщо осетини, чечени, серби і росіяни мають куди відступити, то ті, хто накоїли біди в Донецьку, їм треба буде або сідати, або втікати разом з окупантом. І каже, коли я задаю це питання, на п'ятнадцять-двадцять хвилин мережа зависає. Всі думають, потім починаються якісь там образи і так далі. А в нас, на жаль, держава цього, от зараз дивіться ситуація в Маріуполі. В мене зараз багато знайомих, які там воюють в Маріуполі в різних підрозділах, задають одне питання. Кажуть, ми спілкуємося з місцевим населенням, яке, в принципі, в своїй основі є вата. Вони чекають, щоб їм хтось роз'яснив, як так сталося, що по них стріляють люди, братня Росія, Д Н Р, Л Н Р, а їм ніхто не пояснює. Чому Україна цю прогалину якось не заповнює інформаційними блоками? А Росія вже спішить пояснити, що це стріляла Україна, щоб спровокувати ситуацію і так далі. Тобто держава упустила, воно це все йде самопотоком. На жаль, це Міністерство інформації, на яке, якого я і так йому не довіряв, просто нічого не робить, принаймні на сьогодні.